Програмне забезпечення сервісу прокату автомобілів. Виконав АнтоновВ Vladyslav, керівник Колпакова Тетяна. Об'єктом роботи є процес розробки програмного забезпечення для організацій, що займаються здачею в оренду автомобілів. Предмет дослідження – програмні засоби для підтримки сервісу прокату автомобілів. Мета роботи – розробка програмного забезпечення для сервісу прокату автомобілів. Задачі роботи – виконати аналіз предметної області та програмних засобів для сервісу прокату автомобілів, здійснити проєктування програмного забезпечення сервісу прокату автомобілів, створити програмне забезпечення сервісу прокату автомобілів, виконати тестування розробленого програмного забезпечення сервісу прокату автомобілів. HQ Rent Software не безкоштовна, зручний мобільний застосунок, є модуль управління взаємовідносинами з клієнтами, немає цифрових підписів, не дуже зручна інтеграція з іншими сервісами, невелика підтримка багатьма мовами, невелика підтримка платежів з різними способами. RentWorks не безкоштовна, не дуже зручний мобільний застосунок, немає модулю управління взаємовідносинами з клієнтами, має цифрові підписи, зручна інтеграція з іншими сервісами, немає підтримки багатьма мовами, має підтримку платежів різними способами. RentGurus. Є пробний період, не дуже зручний мобільний застосунок, має модуль управління взаємовідносинами з клієнтами, має цифрові підписи, не дуже зручна інтеграція з іншими сервісами, не має підтримки багатьма мовами, має невелику підтримку платежів різними способами. Вибір мови програмування. Я вибрав Python, тому що у нього висока продуктивність, велика та активна спільнота, фреймворки та бібліотеки для веб-розробки, зручність для створення ПЗ для сервісу прокату автомобілів, використання для веб-розробки. Вибір фреймворку. Я вибрав Django, тому що у нього є велика спільнота розробників, зручність використання для створення ПЗ для сервісного прокату автомобілів, висока масштабованість розроблюваного ПЗ, зручна документація та підтримка повного циклу розробки. Структура програмного забезпечення для сервісу прокату автомобілів. Програма для сервісу прокату автомобілів, клієнтська частина програмного забезпечення для сервісу прокату автомобілів, серверна частина програмного забезпечення для сервісу прокату автомобілів, база даних програмного забезпечення для сервісу прокату автомобілів. Графічне подання алгоритму сортування автомобілів за заданими користувачем критеріями. Клас автомобіля, трансмісія, тип палива, відправка на сервер, генерування нового списку, відправлення списку до шаблону. Файлова структура проєктування програмного забезпечення для сервісу прокату автомобілів. Тут ми бачимо CSS стилі, ми бачимо шрифти, ми бачимо зображення, також ми бачимо JavaScript скрипти, шаблони HTML та логіку Python.
Приклад роботи програми «Головна сторінка». Тут ми бачимо головну сторінку та карту. Приклад роботи програми «Замовлення автомобіля». Тут ми бачимо список автомобілів. При кліку на «Забронювати» ми маємо заповнити форму, щоб отримати цей автомобіль. Висновки. В процесі дипломної кваліфікаційної роботи бакалавра було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для організацій, що займаються здачею в оренду автомобілів. Розв'язано такі завдання, як аналіз предметної області та програм-засобів, проєктування програмного забезпечення, розробка програмного забезпечення, тестування програмного забезпечення. Досліджено та проаналізовано програмні засоби для сервісу прокату автомобілів. Розроблено програмне забезпечення для сервісу прокату автомобілів. Для реалізації програмного забезпечення обрано мову програмування Python та фреймворк Django. Програмне забезпечення створено з використанням клієнт-серверного підходу. Серверна частина програмного забезпечення містить модулі, що реалізують основну логіку програми, зокрема ті, що працюють з базою даних. Клієнтська частина програмного забезпечення призначена для організації взаємодії користувачем з системою. База даних містить основну інформацію про автомобілі, клієнтів та оренду автомобілів. Результати тестування програмного забезпечення підтвердили його працездатність.